Майже п'ятнадцять відсотків американців не мають достатньо продуктів для повноцінного харчування. Одночасно сорок відсотків виробленої в країні їжі марнується і опиняється на смітниках. За підрахунками експертів, якщо зменшити відходи харчів лише на п'ятнадцять відсотків, можна прогодувати двадцять п'ять мільйонів американців. Це завдання беруть на себе благодійники, які організовують збір, переробку та розповсюдження зайвих продуктів. Одна з таких чисельних гуманітарних програм працює у передмісті Вашингтона. Кожного понеділка півтори сотні людей вишукуються у чергу перед центром християнського життя у містечку Рівердейл у штаті Меріленд. Джоан Освальд прийшла одна з перших. З квітня її родина живе у притулку для бездомних.
Had a lot of difficulties finding help.
Нам не вистачало харчів, але відколи я зустріла пастора Слая, ми не хвилюємося за їжу.
So since I met Pastor Sly, we don't have to worry about the food for my family.
У нашому холодильнику завжди є що їсти.
Every
Люди, які приходять сюди, отримують хліб та понад п'ять кілограмів свіжої городини.
Everything's free.
Усе безкоштовне, тому і утворюється черга.
That's why you have a line here, is that people, when they see things that are free, everybody's hurting right now, and everybody has needs, no matter what background you're from.
Люди переживають скрутні часи, кожному з них щось потрібно, незалежно від їх статусу.
That prayer changes things.
Керує цим християнським центром Бен Слай, пастор у третьому поколінні.
Everyone here today, in Jesus' name.
Півтора роки тому він почав організовувати роздачу харчових продуктів людям, які потребують допомоги у передмісті американської столиці. Кожного понеділка він бере в оренду вантажівку-холодильник і підбирає овочі та фрукти з двох найбільших на східному узбережжі компаній продажу городини.
It's approximately around twenty thousand pounds.
У середньому виходить приблизно дев'ять тонн городини.
Over, it could be sometimes we'll receive just five thousand.
Інколи ми отримуємо лише дві з половиною тони, а інколи, як сьогодні, від вісімнадцяти до двадцяти трьох тонн свіжих овочів від двох компаній.
Today we'll receive up to forty to fifty thousand pounds of fresh produce between the two, uh, organizations.
Проект розпочався, коли пастор дізнався, що корпораціям нікуди дівати городину, яку вони не змогли продати.
And it's a lot easier working with somebody like that.
Джеймс Маквортер – віце-президент однієї з двох компаній, які жертвують свою продукцію нужденним.
We sell millions of cases of fresh fruits and vegetables every year, and sometimes we have a little left over.
Ми щороку продаємо мільйони коробок зі свіжою городиною. Інколи ми маємо надлишок продукції. Наші клієнти вимагають високої якості, тож якщо городині, скажімо, вже два дні, не всі хочуть її купувати.
Um, the quality standards of our customers are very high, so if the produce gets a couple days old, maybe we can't sell it to our customers, but we certainly don't want it to go to waste.
Але ми не хочемо, щоб цей товар йшов на смітник.
Якщо надлишкову продукцію ніхто не забирає, компанія зобов'язана її викинути.
Best case scenario, it would go to be composted.
У кращому випадку ця городина піде на перегній, у найгіршому просто опиниться на звалищі.
Worst case scenario, it would go to the landfill.
За підрахунками експертів Національної ради збереження природних ресурсів, приблизно сорок відсотків харчів, вироблених у США, опиняються на смітниках. Одночасно кожний шостий американець недоотримує необхідних для повноцінного харчування продуктів.
Це величезне марнотратство як у контексті коштів, так і в контексті навколишнього середовища.
Waste, both monetarily and environmentally. I mentioned to Americans, uh, we estimate that about a hundred sixty-five billion dollars every year is wasted on food that we never eat.
За нашими підрахунками, щороку марнується харчів на суму у сто шістдесят п'ять мільярдів доларів.
Отриману у великих компаній городину пастор Слай не лише роздає сам, а й передає майже двадцяти місцевим громадським організаціям, які розповсюджують харчі поміж своїх клієнтів.
Vegetables are hard to get.
Овочі важко знайти, одержати хліб не проблема, а от городину дуже важко дістати. Тож ми надзвичайно вдячні.
A lot of families are
Чимало людей живе від зарплати до зарплати, тож для них дуже важливо, що вони не витрачають гроші на дорогу городину.
paycheck to paycheck, so them not having to buy these expensive vegetables is, is a pretty good thing for them.
А для ініціатора цієї програми, пастора Бена Слая, можливість допомогти людям і зменшити марнотратство, за його словами, Боже благословення.